Наше життя. Ти святий Бог. Ми будемо прославляти Тебе, Ісус. Ми будемо разом співати. Ти дорожчий всього, Господь. Дякую Тобі, Ісусе.
Алілуя, Господи! Алілуя, Отець Небесний! Алілуя Тобі, Господь Ісус! Господи, Ти наш подих! Господи, Ти наша сила! Господи Боже, наша надія! Господи, наша душа, все є Ти наше, Господи! Без Тебе ми ніщо. Ми схиляємося перед Тобою. В цей день подяки ми схиляємося перед Тобою і просимо, Господи, більше за все просимо Твого наповнення, Господи, і розуміння того, як важливо нам наповнюватись Тобою. Просимо Тебе, наповни зараз Твоїм Словом. Наповни нас, Господи, Твоїм Словом, Господи, бо Ти сказав, що Слово Твоє є дух і життя. Наповни, Господи, нас Твоїм духом і життям. В ім'я Господа Твого Ісуса Христа. Амінь. Присядьте, будь ласка. Сьогодні ми слухали Слово Боже на тему Вознесіння. Вознесіння Господа Ісуса Христа. І до цього моменту ми в більшості зосереджувалися на тому, як ми будемо так само возноситись до Господа, де Господь для нас приготував вже домівки. Зараз я хотів би повністю зосередитись на Вознесінні саме Господа Ісуса Христа. Наскільки воно насправді важливо для нас в кожну секунду нашого життя, чому воно важливе і що Слово Боже нам говорить про ту особливу функцію, особливу роль, яку виконує наш Господь Ісус Христос по відношенню до кожного з нас після Вознесіння. Саме після Вознесіння. Є одна цікава роль, аспект, функція, яку робить Господь Бог і Ісус Христос саме тільки з того моменту, як Він вознісся. Писання нам говорить, що Ісус, саме коли вознісся на небо, став первосвященником. Що це означає для нас? Що це слово в принципі для нас означає? Яке практичне відношення воно має до мене і до кожного з нас? Сьогодні давайте ми розглянемо. Писання нам говорить, якщо можна відкрити Євреям, 6 розділ, 20 вірш, послання до євреїв багато про це говорить. 6 розділ, 20 вірш, там написано, що Ісус Христос став предтечею За нас. Ми знаємо, що предтеча, так би мовити, це Іван Хреститель, бо він був предтечею, тобто йшов перед Ісусом Христом. Виявляється, Ісус є предтеча, тобто той, хто попереду нас іде, пішов на небо за нас. Куди як предтеча за нас увійшов був Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседека. За чином Мелхиседека, тобто у ролі Мелхиседека, як Мелхиседек, це був первосвященник ще до того, як появився Мойсей, до того, як появився закон, в принципі, тобто це первосвященник був за покликом Бога, не за законом. І який появився, Писання не говорить, що він мав якийсь початок чи кінець, просто він є в Писанні, що йому Авраам віддав десятину, що Ісус, якби первосвященник іншого рангу, іншого стилю, не за законом, а за духом. Ставши первосвященником. Друзі, для чого, в принципі, нам не просто священник, не просто, не то, що первосвященник, а просто священник потрібен? Ви знаєте, я заглянув в Писання, є чудовий вірш, Малахія, 2 розділ, 7 вірш, 2 розділ, 7 вірш, там написано: «Уста священника знання стережуть, закона шукають з уст його, бо він ангел Господа Саваота». Ангел або посланець, це одне те саме слово. Шукають знання, бо він як посланець. Ісус мій первосвященник, я можу до нього підійти. За що нам подякувати Господу за це? Давайте попробуємо порівняти. Нехай буде не Ісус первосвященник. Давайте повернемось назад у час. Я згрішив, що мені потрібно зробити? Просто помолитись, покаятись і все? Ні. Ні. Треба принести жертву. Я взяв жертву, я приніс її до священника і сам її перед священником приніс. Ні. Я навіть її не можу принести. А хто приносить жертву? Священник приносить жертву. Йому дозволено принести жертву, не мені. Йому дозволено принести жертву. Я можу покласти руку, покаятись, визнати свої гріхи, щоб на цю тварину було перекладено гріхи мої. І священник приносить її у жертву. І я собі уявляю, в Писанні є декілька первосвященників дуже яскравих. Про двох з них ми поговоримо. Один з них – це 1 Самуїла, книга 1 Самуїла, ви знаєте, первосвященник Ілій. Чудовий такий, не то що чудовий, яскравий випадок того, як жінка приходить до скинії помолитися, виливає своє серце, а первосвященник каже, чого ти п'яна сюди прийшла? Чого ти сюди п'яна прийшла, іди стань тверезою, а потім приходь до Божого дому. Ви собі уявляєте? Можна собі представити такого первосвященника, який був би зараз на небі. Приходимо ми до первосвященника до нашого, уявимо собі там, що там отакий, як Ілій.
І в нашому серці якийсь смуток, туга, і ми починаємо молитися йому, а він не бачить серце. А він не бачить серце. Він не бачить, що там є, що там, які наші переживання, наша туга. Більш того, ви собі уявляєте, якби у Ілія була камера в будинку кожного з нас, і він бачив все, що відбувається вдома, бачив, як ми, бачив би, де ми підбрехуємо, де ми сваримось, все би це бачив. І потім ви до нього підходите, і ви знаєте, що він це все бачив. Ви підходите до нього, і з яким серцем ви би, як би вам хотілося б такому первосвященнику помолитися, звернутися до такого первосвященника за допомогою. Писання нам говорить таку вражаючу річ про нашого первосвященника. Це Євреям 4 розділ, 15 вірш. Про нашого первосвященника Ісуса Христа, який не такий, як людина, який не такий, як Ілій, і не такий, як кожен з нас. Євреям 4 розділ, 15 вірш, там написано, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Він все пройшов, те, що ми пройшли. Він все це знає, знає, що таке гнів, він знає, що таке роздратування, він знає, що таке, коли тебе хочуть підставити, але всьому в тому він не згрішив. І більш того, він знає, що таке зрада, і він може співчувати тим, кого зраджують і хто зраджує, тому що він знає, що вони обмануті. Петро зраджував Ісуса 3 рази. Знаємо. І Писання нам говорить, клявся і божився, що не знає його. Що таке клявся і божився? Ми знаємо, як в Біблії клялися і божилися. Живий Господь! Я не знаю Ісуса Христа. Уявляєте собі? Клявся і божився. І все одно співчуття настанови, коли не вернешся, підтримай братів своїх, каже Ісус Петрові. Співчуває. Оце первосвященник. Оце, до кого я можу звернутися зараз, прийти зі своїм гріхом. І що я отримаю? Ляпас мій. Як ви собі можете уявити, що би було би з нами, якби Ілій був первосвященник, і коли знає все про нас, ти сюди прийшов, ти ще маєш совість приходити сюди, молитися перед Боже лице, іди, побудь наодинці, потім приходь. Бог не такий. Писання нам говорить, що його серце готове прийняти кожного з нас, як той батько, який, пам'ятаєте, в притчі про блудного сина, стоїть і чекає. І коли бачить, коли людина навертається, повертається до нього, біжить, одягає нову одіж, тобто нову праведність дає, душу очищає, дає силу, дає все, що потрібно. Наш первосвященник співчуває. До нашого первосвященника хочеться прийти. Він, Ісус став таким саме після Вознесення первосвященником, який приймає Кожне зараз наше прохання приймає наші гріхи і відкидує за спину. Що нам Писання говорить? Євреям 9 розділ, 24 вірш. Подивіться, будь ласка, Євреям 9 розділ, 24 вірш. Там написано, що Ісус вознісся на небо для чого? З певною функцією, з певною метою. Бо Христос увійшов не в рукотворну святиню, що була на взір правдивою, але саме небо, щоб з'явитись тепер перед Божим лицем. Стати перед Божим лицем, предстати перед Божим лицем. Це є функція заступника. Ісус стоїть перед Божим лицем Бога Отця за мене, за кожного з нас. Заступник. Пам'ятаємо, як Іван каже, діточки, не грішіть. А хто згрішив, знайте, що маєте заступника перед Отцем Ісуса Христа. І цей заступник – це не той, який не бачить серце. Це не той, який відкидає. Це той, який чекає, співчуває, приймає і набагато добріший, ніж ми думаємо собі. Його любов, Писання нам говорить, понад наше розуміння. Якщо ми знаємо, що ми любимо Бога, що як Бог нас любить, ми не зовсім до кінця правдиві в цьому. Ми не розуміємо, наскільки більше в нього доброти, ніж ми очікуємо. Наскільки більше в нього прощення, наскільки більше в нього прийняття, наскільки ширше в нього обійми, ніж ми можемо собі уявити нашою людською свідомості, яка, як ви розумієте, досконала, і більшості ми судимо по самих собі. Якби Бог був такий, як я, можемо собі уявити, який би був тоді Бог, і що би з нами було, а Бог не такий. Одне з найбільш потужних місць Писання, особисто для мене, там, де Господь каже, я не такий, як людина, і ви не розумієте, наскільки я милостивий. Це Осія, це книга пророка Осії, дуже сильна книга, 11 розділ, почнемо з 7 вірша. Осія, 11 розділ, 7 вірша. А народ мій схильний відпадати від мене. І хоч кличуть його до гори, він не підіймається разом. Як тебе, Єфреме, Єфрем це Ізраїль, віддам, як віддам тебе, о Ізраїлю, як тебе я віддам, як Адму, учиню тебе, мов Цевоїм, на знищення, тобто міста на знищення. У мені перевернулося серце моє, розпалилася разом і жалість моя. 9 вірш. Не вчиню жару гніву свого. Більше нищити Єфрема не буду, бо Бог я, а не людина, серед тебе святий, і не прийду в люті гніву.
При всьому тому, що заслуговуємо покарання, при всьому тому, що заслуговуємо жар гніву, я не прийду у жарі гніву. Бог каже, я не такий, як ви. Я не людина. І первосвященник Ісус Христос не такий, як людина. Коли ми до Нього приходимо, коли ми стаємо перед Ним на коліна, дивіться, в мене перевернулося серце моє. Наскільки Бог описує цими людськими термінами, ми розуміємо, що Бог – це дух, Він не має плоті і крові. Але як Він описує, перевернулося моє серце з жалю, з любові до тебе. Наскільки наш первосвященник любить нас і приймає. І ніколи не скаже, звичайно, йди, протверезися, потім повертайся до мене. Прийди таким, як ти є. Прийди сьогодні, прийди зараз. Це справжній первосвященник. Писання нам говорить, Євреям 9 розділ, 12 вірш, що тепер, з моменту Вознесіння Ісуса Христа, Євреям 12 вірш, якщо можна, покажіть. Тепер, коли я згрішив, так, я можу помолитися, якби ми були в старому заповіті, але потрібно було принести жертву. І я навіть не можу її принести, а потрібен навіть священник, щоб я міг принести її. Тобто постійно треба було хтось між мною і Богом. А зараз нам Писання говорить, що він не з кров'ю козлів, тобто жертвоприношення тварин і та теля, але з власною кров'ю увійшов до святині, і ми розуміємо, що під святині це і небо, це все вознесіння до престолу Божого, увійшов до святині один раз та набув вічне відкуплення своєю кров'ю. Уявляєте собі? І первосвященник, і жертва в одному лиці. Жодний ж, мені вже не треба навіть жертв просити, Боже, прийми цю жертву за мій гріх. Не існує жертви за гріх, окрім жертви Ісуса Христа. І це полегшення? Так, звичайно полегшення. Я можу в любу секунду помолитися і сказати: Ісус, прости мені. І Ісус, будучи первосвященником і будучи жертвою за гріх, все в одному лиці прощає мій гріх і очищає мене. І Писання нам більше говорить, зауважте слово вічне. Набув вічне відкуплення. Моє прощення гріхів не в моїх руках. Моє прощення гріхів не від того, що я сьогодні принесу подяку Богу, свою жертву принесу. Моє прощення гріхів у руках у Господу Бога. І в цих руках можна мати впевненість, в цих руках можна мати надію, спокій. Я дякую Богу, що Він є жертва за мій гріх. І зауважте, вічна.
Не тільки сьогодні, завтра, післязавтра, не тільки один рік, як пам'ятаєте, первосвященик раз на рік заходив на Йом-Кіпур, на день очищення і приносив жертву за очищення всього народу. А зараз і післязавтра, і вічно. І я можу до нього підійти, і він мене прийме з добрим серцем. Серцем батька, який шукає тільки добра, який шукає тільки покаяння, тільки щастя, тільки добра для своєї дитини. Євреям 7 розділ, 26 вірш. Ще одна риса первосвященника, Ісуса первосвященника, 7 розділ, 26 вірш. Отакий бо потрібен нам первосвященник, святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вище на небеса. І коли я читаю ці місця з Писання, я згадую іншого первосвященника, дуже яскраву особистість, і ви його всі знаєте, це Каяфа. І це був саме той первосвященник, який робив все, щоб Ісуса стратили. Писання нам говорить, що з священника шукають знання. Ви приходите і кажете: Господи, первосвященнику, допоможи мені, я хочу одружитись. Я не знаю, що мені робити. Ця людина чи то не ця. Що мені робити? Це гріх чи то не гріх, якщо в мене, наприклад, є жінка і ще одна жінка. О, це гріх чи то не гріх, що я там десятину трохи не додаю, а потім повернув якось там. Шукаємо знання, так? Якусь конкретну інформацію, відповіді на які можуть змінити наше життя. І тепер уявляємо собі Каяфу, людину, яка чудово знає Біблію, і яка Богу в лице каже: ти богохульник. І роздирає на собі ще одяг первосвященника, що було заборонено в принципі первосвященникам робити за жодних обставин. Ось так можна знати Слово Боже, букву. Ось так можна вивчити його на пам'ять. І ось так можна розкидуватись порадами, підбадьорювати натовп: відпустіть Варавву, скажіть, що Варавву відпустили. Він наша людина, він за нашу країну там когось римлянина вбив, а це якийсь сектант. Розумієте? І йому в лице сказати: ти богохульник. Отак можна знати Слово Боже і не знати Бога. Уявляєте собі, що було би, якби такий був первосвященник? Якби можна було, наскільки це сліпий вів би сліпих, і де би ми опинилися? Ви знаєте, нам потрібно бути вдячним Господу за те, що Він правдивий. І коли я кажу, що Він правдивий, це Він каже правду. Правду, яка добра, ти молодець, правда, яка для нас сумна. Правду, коли ти молодець, рабе, добрий та вірний, а тут ти лукавий. А все заради чого? Вдарити нас? Познущатись над нами?
Сказати, ти богохульник? Ні. Бог набагато добріший, ніж ми можемо собі уявити. Ось. Він каже, ти не можеш побороти свій гріх. І я це знаю. Ти не можеш побороти свій гріх. І дійсно ти богохульник. Це правда. Але я піду за тебе боротись з цим гріхом на смерть. Я віддам себе. Перейду страшні муки. Але це той первосвященник, який жертвує собою заради своїх овечок, заради своїх дітей, заради спасіння, прощення гріхів, заради того, щоб коли настане час нашому серцю зупинитись, чи то несподіванка буде, чи то ми будемо того очікувати на ложі, лежати хворі, невідомо. Але в той момент, що нас чекатиме? Я дуже дякую Богу за те, що в нього добрі руки. І я знаю, що моя душа, я вірю, душа багатьох з нас опиниться в руках первосвященника, який жертва за гріх, який не, ви зауважили, зовсім не має нічого спільного зі злостю. Він не злий, він не має нічого спільного зі злим, злом. І в принципі, він може мати гнів. Але це зовсім не то, що злість. Ви зауважили, так? Емоційна річ. І коли людина особисте щось таке, емоційне і неправедне. В руках його, в руках цього первосвященника моя душа спокійна. Любов Божа. Що ще можна сказати? Ось такий первосвященник наш Ісус. Не такий, як Ілій. Зовсім не такий. Ви собі пам'ятаєте його дітей? Що було з дітьми? Ви приходите до первосвященника принести подяку Господу, принести жертву, його сини приходять, ще тваринка навіть не зготовлена, ще нічого немає. Собі, оце буде моя частинка, це забирай, іди геть. І що ти знаєш, що його сини там сплять прямо в скині з іншими жінками, і що тобі хочеться прийти до Бога. На жаль, ми бачимо багато людей через таке лицемірство певних служителів відвертаються від Бога, і це не секрет. Але це той первосвященник, Ісус – це той первосвященник, до якого я завжди хочу прийти. З жертвою, і що буде? Він її прийме як святиню, дивлячись на моє серце. Сьогодні ми будемо приносити жертву. Приносити наші пожертви до нашого Господа Ісуса Христа, який згідно Писання вознісся і став первосвященником вічним, який дає нам, який заступається перед нами, який співчуває нам в наших промахах, допомагає нам, який бажає нам тільки добра.
Але найголовніше питання, друзі, найголовніше питання постає, а чи в принципі ти підеш до цього первосвященника, коли настане час серцю зупинитися? І тут таке питання задає Біблія. Який відкуп дасть людина за душу свою? Я зробив багато, я побудував 2 церкви, я пожертвував гроші, я допомагав бідним, я ходив по вулиці, бачив людину, я давав їй гроші. Я нікого не вбивав. І я старався, в мене була одна дружина, я старався бути хорошим батьком. Та на роботі ніби не крав нічого такого по великому рахунку. Я прожив хороше життя, так би мовити. Це відкуп за душу? Ні. Немає нічого, що може зайти в нашу душу і забрати звідти її гріховність. Як? Гроші? В принципі, навіть ті, що ми сьогодні принесемо, пожертву, як вони можуть, в принципі, щось тут поміняти? Так, як будинок, який ми будуємо, може поміняти щось всередині. Це зовсім інші реалії. Тільки коли я звертаюсь в духовний світ, чому належить моя душа? Духовному світу. Тіло помирає, душа в духовному світі. Коли я звертаюсь туди, в іншу реальність, до того, хто вище всіх на престолі, первосвященика, в руках якого жертва за гріх, от тоді я скажу: Господи, прости мені, я грішник, я каюсь. А Ісус відповідає: я знімаю з тебе гріхи. Друзі, я думаю, дуже всі, хто пішов у пекло, я думаю, мріяли б почути, якби був такий можливість почути ці приємні слова. Ці слова, коли Ісус каже, а я знімаю з тебе гріх. Все. А більше ніхто і не може. Уявляєте собі? Нема іншого, хто може це зробити. Коли навіть священник вам скаже, прощаються тобі гріхи, напевно, він це скаже, віруючи, що людина покаялась, і згідно Слова Божого, якщо ти щиро каєшся, Бог тобі прощає. От і все. А знімає гріхи тільки Бог, тільки Ісус. Я запрошую вас до молитви. Давайте зараз разом помолимось. Як ви відчуваєте, що на вашому серці є щось, що дусить вас, що ви знаєте, що це є недобре, що це є не Боже, ви знаєте, що вас мучить якась провина. Можливо, ви відчуваєте, що є в вашому серці нерозкаяний гріх. І ви думаєте, що як ви прийдете просто до церкви, як ви принесете пожертву сьогодні, подяку Господу, як ви з кимось мило будете посміхатись, просто славити Господа Бога навіть, слухати проповідь, що цей гріх зніметься, то не так. Він знімається покаянням.
Це коли ви кажете: ось, Боже, я знаю, що в тебе є камера, і вона бачить все. Ось, я відкриваю своє серце, мені самому там неприємно дивитись, що там є. Мені соромно, і, можливо, деякі моменти я сам себе ненавиджу. Я прошу тебе, Боже, зайди туди. Зайди, забери то все звідти. Я все сам зробити не можу. Давайте будемо молитися. Підносьте до Господа Бога своє серце зараз, до нашого первосвященника, який Ісуса Христа, який став первосвященником, щоб заступатись, вічно заступатись за нас, щоб дарувати нам вічне прощення, вічне відкуплення. І якщо ви в перший раз, ви ніколи в житті ще не молились до Господа Бога цією молитвою покаяння, ваші руки мають бути підняті високо до гори. Піднесіть свої руки до Господа Бога, щоб всім серцем, всією душею прикликати Господнє ім'я. Того, хто прощає, того, хто милує, того, хто каже, не каже відійди, а потім прийди, а каже, іди до мене, іди до мене, іди до мене. Писання нам говорить, прийдіть до мене всі, каже Ісус, струджені і обтяжені, і я вам дам починок. Ні, я вас заспокою, я дам вам мир. Підходимо зараз до Господа. Хоча ми не рухаємось ногами своїми, але наша душа має силу линути до Бога нашими думками, нашим серцем. Давайте зараз молитися. Господи, в ім'я сили Твого Ісуса Христа, ми просимо Тебе, Боже, щоб Ти очистив наші душі, Боже. Ми віддаємо Тобі наші гріхи, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти помер на хресті за наші гріхи. Господи, що Ти не просто первосвященник, який приносить якусь чужу жертву, мою жертву. Ти себе приніс жертву. Господи, Ти свою кров пролив. Господи, за мене, щоб побороти мій гріх. І я дякую Тобі, бо я не можу побороти свій гріх. Ну не можу я, Господи, я дякую Тобі за те, що Ти поборов. І тепер я маю силу звільнитись від нього. Дякую Тобі, Господь. Якщо ви ніколи не молились молитвою покаянням, помоліться разом зі мною, піднесіть руку до Господа, помоліться до Господа, Він чує вас. Дорогий Господи Ісусе, я знаю, що Ти помер за мої гріхи і пішов на небо, і чуєш мене зараз. І я приходжу перед Тебе, як первосвященника мого, Господи. Я приношу свої гріхи перед Тебе, Господи. Я прошу, забери їх від мене. Звільни душу мою від залежностей, Від куріння, від алкоголю, від блуду, від злих слів, від злості, від роздратування. Самі назвіть, що у вас є. Звільни мене, Господи. І в це порожнє серце налий Твого Святого Духа, Боже. Я хочу мати зв'язок з Тобою, ниточку, яку не можна розірвати. Господи, я хочу бути приєднаним до Тебе, щоб мати вічне прощення гріхів. Я дякую Тобі за те, що Твоя любов вища за розуміння людей, в моє розуміння. Я дякую Тобі за те, що Ти завжди добріший, ніж я можу навіть собі уявити. І я молюсь в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Якщо ви перший раз молилися цією молитвою покаяння, якщо ви відчуваєте, що зараз Господь Бог вас торкнувся під час цієї молитви, як ви відчуваєте полегшення і милість Божу, обов'язково після служіння підійдіть. Ми разом тут помолимось. Я хотів би дати вам короткі настанови, як читати Слово Боже, як молитися, яку роль відіграє церква в вашому житті. Бог любить вас.
Амінь.
Амінь.
За все, Господь, я Твоє ім'я хвалю. Ти відкупив від смерті.